Не відкладати життя на потім. За час російського вторгнення цьому навчилася Поліна. За таким самим принципом у квітні дівчина вийшла заміж, а нині вже чекає на дитину.
Може, ми думали, що так, можна відкласти ще на якийсь час, там, на рік чи на два, а тут вже, коли трапилась війна, більше загострились усі почуття, і тому ми зрозуміли, що треба робити тут і зараз.
Вагітність зараз проходить добре, розповідає дніпрянка. Попри все, Поліна радіє життю.
Відчуваю себе дуже добре і навпаки емоційно навіть краще, тому що ось ці відчуття, що скоро я стану мамою, вони дуже піднімають настрій.
А тепер згадаємо, які настрої були у дніпрян рівно рік тому.
Как говорится, не ожидал я, что такое может... Вернее, говорили, говорили, но я думал, что это только слова будут.
Запасаться ничем не будем, бежать никуда не будем, собирать тревожный чемоданчик не будем. Живем, живем одним днем сегодня. Все будет хорошо.
У мене до сих пор труса.
У мене настрій хороший, єдине, що в мене хлопці, понімаєте? Сини. Я переживаю за синів.
Аби дізнатися, які настрої у дніпрян в річницю вторгнення та чи вірять вони у нашу перемогу, ми вийшли на вулиці міста.
Віра в перемогу неодмінна.
Протримаємося. Раз Байден даже приїхав, то це буде побіда.
А ви вірите?
Я вірю.
І я вірю. І якби і мрію. У Сєвєродонецьку наша Раша, чи ваша Раша, чи як їх, росіяни, коротше. Я жду, не дождуся, коли вони.
Як завжди, боїмося кожну тривогу.
Вже не боюсь. Настрій. Ну, перемогти настрій. Лише надія на наших воїнів З С У і на те, що все буде Україна.
Як бачимо, настрої змінилися, люди зміцніли духом та позбулися страху. Але чи вірили вони тоді, що ми стоятимемо так довго?
Так, я дуже вірила, тому що я розумію, що Україна – це дуже сильна держава.
З першого дня я вірила, що ми не за три дні здамося і будемо стояти до останнього.
Тому що ми сильні.
У найкраще вірить і дніпрянка Поліна, читає літературу про батьківство та готується стати мамою. Стать дитини для неї поки таємниця, але це, каже, неважливо, тим більше немовля народиться в особливі часи.
Я вірю, що всі діти, які народжені в дві тисячі двадцять третьому, їх будуть називати не дітьми війни, а дітьми нашої перемоги.
Айміна Арнаут, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.